Сьогодні ми розглянемо одну із найвідоміших противотанкових мін Т М шістдесят два. Вона призначена для виведення з ладу ворожої техніки, як гусеничної, так і колісної. Т М шістдесят два може бути виготовлена в різних корпусах. От, наприклад, перед вами залізна Т М шістдесят два М і поліетиленова Т М шістдесят два П три. Міна Т М шістдесят два М головна в сімействі Т М шістдесят два. По факту це контейнер з вибухівкою, який має ще проміжні детонатори та вибухник. Дана міна може встановлюватися як на поверхню землі, так і під нею, в сніг, в воду. Встановлюється вона вручну або за допомогою спеціальних пристроїв. До найбільш розповсюджених підривників даної міни є М В Ч шістдесят два і М В П. М В Ч шістдесят два має в собі часовий механізм і механізм переведення його в безпечний стан без викручування міни. М В П шістдесят два майже без металевих елементів, що ускладнює роботу сапера з міношукачем. Зусилля для активації підривника близько ста п'ятдесяти кілограмів, але варто враховувати те, що якщо міна лежала довгий час в землі, це значення може значно знизитись, тобто пригати на даному підривнику не треба. Ці міни не мають елементів самоліквідації або елементів невилучення, але дуже часто з ними використовуються міни-сюрпризи серії М Л або М С для ускладнення розмінування. Знімаються дані міни або з допомогою спеціальних пристроїв, або за допомогою саперної кішки. Але при використанні даних пристроїв обов'язково дотримуватися безпечної відстані п'ятдесят метрів.